У вівторок, 20 грудня, відбулась чергова 25-та сесія Біляївської сільради. На останньому в поточному році пленарному засіданні ключовим стало прийняття бюджету на 2023 рік. Проєкт рішення детально охарактеризувала головний фінансист Біляївської громади. Тетяна Зелінська розпочала із доходної частини місцевої казни.
Доходна і видаткова частина нашого бюджету збалансована і складає з урахуванням трансфертів 69 мільйонів 246 тисяч 923 гривні. Без врахування трансфертів 68 мільйонів 93 тисячі 923 гривні. Власні податки і збори нашої громади складають в бюджеті 66 мільйонів 754 тисячі 710 гривень. Трансферти у нас це 1 153 тисячі, це базова дотація, і 522 тисячі 400 – це дотація на відшкодування за спожиті енергоносії закладам охорони здоров'я і закладам освіти. По доходній частині нашого бюджету. У нас основним джерелом надходження є податок з доходів фізичних осіб, який складає в нашому бюджеті 40,3%. І в коштах це буде 27 мільйонів 447 тисяч 40 гривень. Другим нашим джерелом надходження є рента за видобування природного газу та конденсату. Ці надходження в загальному обсязі бюджету складають 37%. В сумарному вираженні це 24 мільйони 858 тисяч 835 гривень.
Начальник фінансового відділу озвучила, на що і скільки витрачатиме громада бюджетних коштів у наступному році.
По видатках. По видатках у нас також загальний фонд складає 68 мільйонів 430 тисяч 110 гривень, по спеціальному фонду 816 тисяч 813 гривень. Із загального обсягу наших видатків у нас на заробітну плату з нарахуваннями спрямовується 50 мільйонів 352 тисячі 145 гривень. На придбання медикаментів 7608 гривень, забезпечення продуктами харчування 751 тисяча 652 гривні, оплата комунальних послуг 4 мільйони 340 тисяч 359 гривень. Поточні трансферти населення – це соціальні виплати, матеріальні допомоги різного виду Відшкодування за продукти харчування чорнобильцям, за комунальні послуги сім'ям загиблих та інше 1 710 тисяч 300 гривень. І інші видатки – це благоустрій, це забезпечення роботи водопроводних мереж, забезпечення роботи газопроводних мереж, утримання автомобільних дорог. Взагалі ці видатки складають 11 мільйонів 268 тисяч 46 гривень. Якщо розглядати наш бюджет в розрізі галузей, то державне управління, кошти на державне управління – це апарат і відділи з 26 мільйонів 575 тисяч гривень. Видатки на освіту без врахування ж освітньої субвенції, ви пам'ятаєте, да? Видатки на освіту 18 мільйонів 131 тисяча 109 гривень. За попередніми розрахунками до цієї суми додасться ще 17 мільйонів 927 тисяч освітньої субвенції. Тоді взагалі у нас освіта буде вже не 18 мільйонів, а 35. І по закладах, по соціальному захисту. На соціальний захист ми спрямовуємо 11 мільйонів 108 тисяч 60 гривень. Це у нас на утримання Центру надання соціальних послуг 8 мільйонів 498 тисяч 60 гривень і на програма соціального захисту наша 2 мільйони, відшкодування вартості за пільговий проїзд автомобільним транспортом 50 тисяч, відшкодування за проїзд залізничним транспортом 300 тисяч і компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, інвалідам, які не здатні до самообслуговування, 260 тисяч. На організацію громадських робіт, які це ж теж видатки соціального спрямування, заплановано 1 мільйон 471 тисяча 320 гривень. Це 30 робітників на півроку з мінімальною заробітною платою 6700. По культурі. На заклади культури планується витратити 5 мільйонів 305 тисяч гривень. По фізичній культурі 250 тисяч гривень.
Ну і, значить, закладено в нашому бюджеті 50 тисяч резервний фонд. Ну, отака у нас ситуація з бюджетом.
Головний кошторис громади на 2023 було ухвалено одноголосно. Далі депутати розглянули інші 25 питань порядку денного сесії. Наприкінці засідання до присутніх звернулась секретар сільської ради.
Наступаючим святом, Новим роком, Різдвяними святами, побажати вам, ну, всього найкращого, ну, перш за все, це миру, впевненості в собі, ну, процвітання нашої громади, і щоб таки ж в нашій громаді був той автобус, да, щоб все воно було і все воно склалося, знаєте, ну, дуже гарно і мирно. Будьте впевнені в собі та в нашій Україні.
Після сесії фото на пам'ять та щире привітання мешканцям громади.